Усім тим, хто сумнівається, що Ісус Христос є єдиний істинний Бог, ось ще один доказ з Нового Завіту. Це послання до євреїв, 9 розділ, 15 вірша починається. Власне, тому Він і є посередник Нового Завіту, щоб після того, як наступила Його смерть для відкуплення гріхів Першого Завіту, вибрані одержали обітницю вічного спадкоємства. Бо де є заповіт, мусить там наступити смерть заповітника. Тобто Господь Ісус Христос створив як і Старий Завіт, так і Новий. Заповіт має силу лиш по смерті, він не варт нічого, поки живе заповітник. Тому навіть і Перший Завіт був освячений кров'ю. Ісус Христос є єдиний істинний Бог, Творець, Отець, Свята Трійця.